Birds flying high. Sun in the sky, sun in the sky, you know how I feel. Birds flying high. Breeze drifting on by, you know how I feel. Birds flying high. Sun in the sky, sun in the sky.
Він обіцяв, що не буде грати в Mortal Kombat.
Все, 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 все.
It's a new dawn, it's a new day.
Всьому Тернополю.
It's a new life for me, yeah.
Всі відпочиваючі дуже привітні, з різних міст. Німеччина, Польща.
Говорят, турки говорят, алло, тікай.
<laughs> Коротше, купили сумку.
Ми купили сумку, нарешті поміняли вчорашню сумку, яка мені не подобалась, на ту, що мені подобалась.
Чуваку винесли мозок 3 дня підряд. Ми заходимо, а він ховається там.
У нас акция такой полотенце. Нормально стоит $5.
Куди йдемо?
Какати.
<laughs> Правду кажи.
Я тобі теж буду наламувати відео.
Правду кажи.
Кожне говориш мені тут всяку фігню.
Уважаемые пассажиры, теперь вы можете пользоваться вашими электронными устройствами.
Ось ми і приїхали на Україну, народ.